3 березня. Спокуса. Як Марія була заручена із Йосифом, то перш ніж вони разом зійшлися, виявилося, що вона вагітна від Святого Духа. Марію як дорогоцінну заставу передано Йосифі, і завданням цього праведника було охороняти її чистоту. Тим часом Святий Дух сповнив своє діло. Сповняємо і ми обов'язки свого стану, виконуємо свої повинності, та й Бог також з нами зробить велике діло, здійснить з нами свої плани, і коли ми наше завдання вірно сповнимо, тоді і ми будемо гідні того, що співпрацювати у великому ділі, яке Бог довершив би і без нас. Завданням святого Йосифа було зберігати діло Боже. Так користає Бог із нашої служби, щоб люди прийняли до серця свого Ісуса, аби Ісус через наше Слово і наш приклад народився в людських серцях. У дійсності сам Бог здійснює ці чуда своєю ласкою, коли наше Слово або наша присутність викликають щасливу зміну душі іншого, визнаємо покірно, що це не наша заслуга. Славу ж за усіх успіх віддаймо Богові, потім Він уділить і нам частину з неї. О Марія, випроси для мене ласку Бога, щоб я прославляла святого Йосифа, твого найгіднішого обручника, особливо вірного виконавця своїх обов'язків, щоб і я, як святий Йосиф, стала діяльним знаряддям в руках Божих для спасіння свого і інших. Йосиф, що знав чистоту Марії і подивляв те, що сталося, мовчки заховав у своїй душі ту тайну, що її розуму не осягнути. Дитинна побожність. Малі діти, аби виявити свою любов до святого Йосифа, поставили на весь місяць березень у своїй кімнаті малий престіл і старались його прикрасити. На стіні над престолом почепили образ святого Йосифа і щодня прибирали його квітами, купили свічку, щоб горіла під час молитви перед образом. Бажаючи наслідувати мовчазність святого Йосифа, один із них на цілий місяць зробив таку постанову, що говоритиме лише в разі крайньої необхідності. Цю свою постанову точно виконував упродовж місяця.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.